Привіт! Коли ми їхали в село за яблуками на відос, по дорозі ми натрапили на точку, де продавали сушені гриби. І я щось згадав. Коли був ще юнаком, і мій дідусь постійно вранці брав мене з собою в ліс збирати гриби. Цей процес я з дитинства ще люблю, і мені завжди було цікаво, а скільки грибів у цілому лісі, та скільки на них можна заробити. Але сьогодні ми вирушимо не просто до лісу, а туди, де гриби точно будуть. В Карпати. До цієї події ми готувалися дуже давно, бо їхатимемо у незвіданому для нас напрямку. Ми довгий час продумували маршрути, обдзвонювали всіх друзів та знайомих з тих країв, щоб дізнатися, а чи є зараз гриби. І отримавши сигнал, ми не стали думати, а почали збирати все необхідне. Ближче до вечора речі та весь реквізит був завантажений у машину, а ми лягли спати. Рано вранці по дзвінку будильника ми прокинулися, сіли в машину і вирушили. Дороги навколо були хороші, так само, як і пейзажі. На шляху ми зустріли світанок. Гори все швидше і швидше до нас наближалися. Першу нашу зупинку ми вирішили зробити в місті Яремче. Ми не просто так зупинилися, тут є що вам показати. Перейшовши залізницю, ми спустилися до мосту, під яким розташувався водоспад, що знаходиться посеред зелених лісів і гір. Ми з командою примостилися на одному з каменів біля водоспаду, насолодилися шумом поточної води та шоколадним батончиком. Набравшись трохи сили і натхнення, ми почали їхати далі, до місця призначення, а саме до села Микуличин. В ньому люди нам підказали дорогу, куди їхати далі, і ми прямували до лісу. Трохи пізніше ми з'їхали на бездоріжжя. Спочатку досить невисока жига з ним справлялася, але з кожним метром дорога ставала все гіршою і гіршою. До речі, жодного легкового автомобіля я тут не бачив. Всі їздили на квадроциклах та позашляховиках, а нами було прийнято не ризикувати піддоном та підвіскою, а залишити машину тут. Нас оточувала неймовірна краса, свіже повітря і незвіданий ліс, в якому я ще жодного разу не був. І для того, щоб не заблукати, ми взяли телефон, з якого поділилися геолокацією. Його ми залишили в машині, а самі взяли все необхідне і пішли далі до лісу, про який нам розповіли.
По дорозі ми побачили невелике джерело, в якому вмилися, напились і рушили далі. Ми пройшли ще метрів вісімсот і натрапили на першого гриба, який розташувався у зеленому моху. І тепер постає питання, як його правильно зібрати. Якщо зробити це ножем, то корінець, який залишиться в землі, почне гнити, а за ним і грибниця. Багато хто просто вириває гриби. Це теж неправильно, так як разом з коренем виривається і частина грибниці. Найправильнішим методом є викручування. Таким чином корінець правильно відокремлюється від грибниці, завдаючи їй найменшої шкоди. Мене ще дідусь вчив закривати її після гриба. Дотепер ця звичка залишилася. Неподалік першого гриба був другий, але вже поменше. Теж беремо і перекладаємо в кошик. Поряд з ним я знайшов ще одного. Крім грибів, нам траплялися ще й ягоди. На одній із лісових стежок я помітив кущик ожини. Я зібрав собі трохи і підкріпився. Дуже смачною вона виявилася. А на полонині ми знайшли цілу галявину чорниці. Вона дуже багата на різні вітаміни, тому їмо побільше. Пройшовши трохи далі, я натрапив на щось залізне. Я вирішив розгребсти листя і був у шоці. Це виявилася частина від танкової гусениці. Напевно, ще з Другої світової. Як же цей танк сюди заїхав? Ну гаразд, гусеницю ми залишили на своєму місці, а самі далі пішли бродити лісом у пошуках грибів. Кошик потихеньку заповнювався, а ми продовжували збирати грибочки. Нам так само траплялися мухомори, їх ми брати точно не будемо. Але недалеко від мухомора я помітив ось цього гіганта. Він так вріс у землю, що я ледве його викрутив. Подивіться, який здоровий, це наш рекордсмен. А так само ми знайшли гриб, який ріс прямісінько з-під поліна, але від нас не сховаєшся. Ідучи лісовою дорогою, ми зустріли справжнісіньку козулю, яка нас зовсім не боялася. Вона їла сироїжки на цій галявині. Ми її теж вирішили нагодувати. І знаєте, самі досить вже сильно втомилися. І вирішили зробити привал на цьому здоровенному дереві, що впало. Поряд з ним ми виклали мангал з каменів, розвели багаття І на ньому посмажили сосисочки. Напевно, через те, що ми сильно втомилися, вони здавались дуже смачними. Після трапези ми загасили багаття водою і далі почали ходити лісом і збирати гриби. Але погода вирішила нам зіпсувати плани. І вже над сусідніми горами гриміло і йшла злива. Тому, щоб не промокнути, ми швиденько вирушили до точки. І так, подивіться, ми зібрали цілий кошик білих грибів, але в такому вигляді з ними нічого не зробиш. Тож беремо ніж та очищаємо всі гриби від зайвої землі. Отак буде краще. І в такому вигляді їх можна продати. Ми зібрали аж два з половиною кілограми. Не сперечаюся, не дуже багато. Але один кілограм грибів на ринку коштує аж цілих двісті гривень. Тому їдемо в людне місце. Ми зупинилися біля проїжджої частини, поставили гриби на капот, і я просто чекав. Чекати довелося чимало. Але згодом до нас під'їхав мужик, який тримав шлях до Одеси, і вирішив придбати у нас одразу всі гриби. Сказав, що на пляжі такі не ростуть. Ми йому зробили знижку і продали все за п'ятсот гривень, а самі задоволені та втомлені поїхали додому.